Сестра мого хлопця хоче, щоб я пофарбувала волосся, щоб бути гостею на її весіллі. Оригінальний пост п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Вибачайте, якщо форматування не найкраще, але я намагалася розбити текст так, щоб він був читабельним. Щоб почати, ми з моїм хлопцем разом приблизно рік, і я б сказала, що я з його родиною у більш-менш нормальних стосунках. Вони традиційні, а я альтернативна, але вони приймають вибір свого сина і загалом поводяться зі мною дуже ввічливо. Проблеми почалися після того, як його сестра заручилася минулої осені. Я бачила її кілька разів, і вона була привітною зі мною. Вона сказала, що я запрошена на весілля, що було мило, але я не знала, що чекає далі. Її наречений підійшов до мого хлопця і попросив його стати дружбою, але він не дав чіткої відповіді. Пізніше він сказав мені, що хоче бути просто гостем і не хоче брати участь у самому весіллі. У нього сильна тривожність, тож це зрозуміло, і він відмовився. Сестра одразу не прийняла ні і навіть надіслала йому смокінг, який він мав би купити. Що шокувало більше, смокінг коштував сотні доларів, і вона хотіла, щоб він купив його, а не орендував. Він знову сказав тверде ні, тому вона пішла до їхніх батьків, і ті почали звинувачувати мене в його рішенні. Хоча я взагалі нічого не казала. Він захистив мене і знову відмовився брати участь. Все стихло на деякий час, але через кілька тижнів вона повідомила йому, що не зможе надати для мене вечерю на весіллі. Вони досі планували весілля, і було ще понад вісім місяців до дати, тож не було причин не врахувати мене, особливо якщо я запрошена. Вона заявила, що я запрошена, але не може забезпечити ще одну тарілку. Було очевидно, що мене більше не раді бачити, тож я навіть не знала, чи ставити цю дату в календар. Але з'явився новий етап цієї саги. Вона написала моєму хлопцю, що я маю пофарбувати волосся в чорний колір і що тепер існує дрес-код. Усі гості мають носити певні кольори, темно-оранжевий або зелений, а я маю пофарбувати волосся у чорний. Бля, мої улюбленіші кольори сучара вибрала. А, да, щось я про тарілку не поняв нічого. В смислі немає, не можу, типу, тарілку організувати. Гроші закончились на цю пластикову тарілку, блядь, купити одноразку.
Huh?
Ну да, понятно, що там діло не в тому, що вона не може, діло в тому, що вона не хоче просто її вже звати. Ну ладно.
Якщо ви коли-небудь фарбували волосся, то знаєте, що чорний дуже важко вивести, тож це повністю безглузда вимога. Моє волосся зазвичай темно-руде і рідко яскраве, але це взагалі не має значення. Я не буду псувати волосся заради її правил для гостей. Максимум, що я могла б, це перука, але чесно, мені вже досить. Мій хлопець підтримує мене будь-яким рішенням і повністю стоїть на моєму боці, але я просто в шоці, ніколи такого не бачила. Я відчуваю, що це сто відсотків спрямовано проти мене і не знаю, як це вплине на мої стосунки з його родиною. Мені просто треба було виговоритися і запитати, чи хтось ще стикався з таким. Підсумок. Сестра мого хлопця ображена, що він не хоче бути дружбою і тепер виокремлює мене, не дає їжу та хоче, щоб я фарбувала волосся. Оновлення будуть у коментарях, поки я не навчуся краще форматувати їх для посту. Ну, я, пожалуй, з'їм виноградинку, бо так думається краще. М- Ну да, странно, якщо чесно. Не хочеться якось гнать. Ну, це странно. Нерозкрита сущність сестрички цього хлопця її, цієї подруги. Що це за сестричка така? А, от казав тобі хлопець, що не хоче бути дружбою. І що тепер? Тобі треба шукати винуватих? А якщо, ну, не хоче, все просто не хоче. Чого ти, блядь, зайобуєш його дівчину? Да, надо розкрити сущність цієї сестрички, полюбе, тому що непонятно, що вона за кадр. Поки що странно, це красить волоси для всіх гостей. What? Чо, блядь? Це ж дебілізм єбаний, ніхто не прийде до тебе <laughs> на свадьбу. Ти сама хочеш сидіти, блядь, там зі своїм женихом, якщо він прийде, <laughs> вообще. Ну окей, ладно. Коментарі. Коментатор. Що це взагалі означає, що ти запрошена, але вони не можуть дати тобі вечерю? Ти сидітимеш за столом на прийомі, всі отримують їжу, а ти ні? Це божевілля. Автор. Правда ж? Це була найзаплутаніша частина для мене. Можливо, у мене буде поїздка, яка збігається з датою її весілля, тож я можу просто пропустити все це. На щастя, у мене дуже підтримуючий партнер, який захистить мене за будь-яких умов і не терпить нісенітниці своєї сім'ї, тому все мало би бути добре. Коментатор. Сестра божевільна, і вона тебе ненавидить. Не йди на це весілля. Немає жодної нормальної причини, щоб гостю не подали вечерю. І вже достатньо погано, коли наречені вимагають від дружок фарбувати волосся, але від гостей це вимагати. Вона може йти лісом.
Автор. Реально, я чула про наречених, які просять дружок фарбувати волосся. Це вже занадто. Але гості! Дрес-код теж мене збив, бо чому всі присутні мають відповідати певній естетиці, а не лише дружки та дружбові? Сподіваюся, люди просто не прийдуть. Коментатор. По-перше, вона божевільна. Сподіваюся, ти не підеш. Ці вимоги та зміни дають мені хлистову травму, хоча це навіть не зі мною. Відсутність їжі дуже дивно, і схоже, вона вигадує все нові способи зробити так, щоб ти не прийшла. По-друге, з темно-рудим волоссям і зеленою сукнею ти виглядала б шикарно, то навіщо тобі фарбувати волосся? Автор. Я буду у поїздці під час її весілля, тож, швидше за все, я проведу час чудово, поки вона матиме своє нудне весілля. Я була б не проти одягти зелений, думаю, це красиво, але вона все зіпсувала вимогою фарбування волосся. На мою думку, вона сама створює собі карму, змушуючи людей носити два конфліктні кольори, які добре виглядають лише окремо. І я навіть думаю, що вона цього не усвідомлює. Коментатор. Вона усвідомлює, вона просто хоче виглядати краще на фоні інших. Кстати, возможно, якщо вона, блядь, вообще там якась ем, обіженка по жизни, блядь, должна бути лучше. Батьки її, блядь, балували, да-да, вона хоче бути самою красивою, самою лучшою зірочкою, блядь, сіять. Автор. Вона каже, що планує осінні кольори, але я не бачу, як смарагдовий, зелений і палений оранжевий можуть відповідати цій темі. Я б обрала темно-махагоновий, щоб він ближче пасував до оранжевого і лишалася в темній осінній гамі. Але вона або не має смаку, або ти права повністю. Темно-махагоновий, блядь, це що таке? А ну-ка, бистро. Темно-махагоновий. Йоп твою мать, темно-махагоновий колір, подивіться на це, ну типа ок. Окей, ладно, короче, <laughs> йдемо далі. Я просто не спец в цих махагонових і ще кольорах особо не дуже. У мене є два моїх улюблених, це темно-зелений і оранжевий. Темно-оранжевий такий. Додаткова інформація від автора. Я маю кілька фактів, які не додала про те, як вона ставиться до свого брата. Вона справді очікувала, що він купить смокінг і сказала, що хоче, щоб він зробив його ідеально під себе, тобто дорогий пошив. Він мав купити його заздалегідь, хоча зараз він економить на власне житло, бо попередня ситуація не вдалася. Вона також casually попросила в нього п'ятсот доларів на Різдво, нібито на весілля, хоча батьки її нареченого вже Сплачували більшість. Він був шокований і, звісно, не міг просто віддати п'ятсот доларів, тож подарував їй нормальні речі згідно з її інтересами. Їй це не сподобалося, хоча вона подарувала йому ту саму сорочку, яку дарувала два роки поспіль. Не жартую. Вони виросли однаково, скромно, у невеликому будинку, з малим доходом, але вона чомусь витрачає гроші на розкішні речі, типу Louis Vuitton, хоч живе в квартирі зараз. Її наречений був фактично лише посланцем, через якого вона передавала вимоги моєму хлопцю, і він навіть не збирався просити його бути боярином. Про батьків хлопця. Його мама такий собі традиційний покірний тип, тому майже не говорить. Але його батько навіть погрожував йому житловою ситуацією. Він тимчасово живе вдома і активно шукає житло, якщо він не послухається. Але мій хлопець все одно відмовився. Це виглядає як великий дешевий шантаж, і ми обоє так це і назвали. Я думаю написати сестрі повідомлення, що я ображена вимогою фарбувати волосся і що не піду, якщо не зможу бути собою та бути нагодованою. Про припущення, що тривожність хлопця через батьків. Сто відсотків! Коли я зустріла його, він був фактично слугою у родині, бо ніхто не пояснив йому, що таке нормальні сімейні стосунки. Він казав, що я його врятувала, бо я єдина, кому він може розповісти про свою травму і ставати сильнішим. Колись він не міг ставити межі, а тепер ставить дуже чіткі і живе значно спокійніше. Переломний момент був на нашому другому побаченні. Його мама подзвонила і зажадала, щоб він приїхав і підвіз її кудись. Він сказав їй знайти іншу поїздку, і за її реакцією було видно, що вона не звикла чути тверде «ні». Не буду описувати кожну її витівку, але вона повний хаос, і її чоловік лише підтримує її божевілля. Про ідею з чорним перуком. Коментатор. Купи найдешевшу чорну перуку і візьми з собою пікнік. Автор. У мене вже є чорна перука з недавнього косплею, трохи пошарпана, тож я можу з'явитися в ній. Моя готська дупа у тій перуці буде виглядати як дешева аніматорка із Spirit Halloween. Автор про своє волосся. Моє волосся пофарбоване у руде, ненатуральний колір, тому я особливо боюся фарбувати його у колір, який не хочу залишати, бо після всіх знебарвлень воно може серйозно постраждати. Да, блять, про що тут говорить? Яке колір, який що? Да ні, це якісь дебільні тупі виходки, блять, якоїсь е, розбалованої, хуй знає, ну каже, що вроді не розбалованої, ну я не знаю, бля, ну це странно вообще. Ну вона просто не хоче її бачити там, що, чого. Не знаю, треба ще виноград з'їсти, блядь.
Оновлення через годину. Я надіслала їй особисте повідомлення, де окреслила свої межі та чітко написала свої вимоги. Ось що я написала їй. Привіт, я просто хотіла написати тобі повідомлення і дати знати, що я почула від хлопця про твоє прохання пофарбувати мені волосся для твого весілля. І я вважаю, що це занадто велике зобов'язання для звичайної присутності як гостя на весіллі. Якщо я не вписуюся в задуману естетику твого особливого дня, тоді можеш сміливо зняти з мене запрошення. Я планувала прийти як його супутниця, але я категорично відмовляюся вносити зміну у своє волосся, яка може залишити його пошкодженим і таким, що його буде важко повернути до бажаного кольору. Я буду рада одягти зелену або палено-оранжеву сукню і можу бути у формальному стилі, але вимагати від гостей фарбувати волосся – це нерозумно і, чесно кажучи, неповажно. Як я вже сказала, ти можеш зняти з мене запрошення, якщо хочеш, бо цю вимогу я не виконуватиму. Оновлення через шість годин. Оновлення щодо повідомлення, яке я надіслала. Звісно, замість того, щоб відповісти, вона втягнула у це всю свою сім'ю. Мій хлопець страшенно злий, що вона розповсюдила моє повідомлення і роздуває з цього проблему, і він зараз не розмовляє з нею. Його батьки спробували повестися агресивно з ним через цю ситуацію, і він сказав їм, що якщо вони хочуть прийти на наше весілля в майбутньому, то повинні поголити собі брови і пофарбувати волосся в зелений, щоб відчути, як це, коли тебе змушують змінювати свою зовнішність. Іу! Красава Кен, блядь. Бля, без бров це охуєнно, хулі, прикинь, ти сидиш, а, точніше стоїш на цьому під вінцем, блядь, вся ця хуйня з е, своєю дружиною, блядь, невестою, тобі кажуть, чи готовий ти взяти е, в- там, в дружини, чи що там, е, блядь, <laughs> я не знаю, як там говорять, серйозно, я забув уже. Чи готовий ти любити її до кінця житті? Дивишся на неї. Сльози. Повертаєшся в зал. А там, сука, сто чоловік без бров сидить, блядь. <laughs> Єбать. Я хотів би це побачити, сука, картина маслом просто. Як не засміятися в такій ситуації, це піздець. Його сестра все ще поводиться дріб'язково, тож невідомо, що буде далі, але я залишалася твердою у своїх межах. Вона, виявляється, вирішила питання з моєю вечерею, але просто не казала нам про це кілька місяців. Тож у мене справді є тарілка їжі, якщо я піду, але я дуже сумніваюся, що піду. Тарілка їжі, бля, як собаки чисто нахуй <laughs> накидали, піздець. Хавай, блядь, хавай. В общем, эм, да, шизоїдна сімейка. Дочка, блядь, така ж, син виріс нормальним, вроді би. Я ж кажу, с- нельзя вірити дословно.
авторам історій, да? Вони можуть щось упускати, можуть щось не знати, можуть десь якось щось не так преподнести, може собі в пользу. Но тут как бы сложно не скласти правильно, мені кажется, впечатление, потому що є два нюанси, за які точно можна сказати, що ця, блядь, подруга йобнута. Перше, це те, що е- вона е- їсти їй не давала. Друге, е- друге це м, той, що вона хоче покрасити волоси їй, блядь. Не, це піздець. Ну да, ну це странно, це странно. Ладно. Розкажіть, будь ласка, у вашій історії про якісь дикі загони там, женихів, невест на свадьбах. Що там було цікавого? Розкажіть, будь ласка. Бо мені прям класно таке послухати, почитати, це піздець, які бувають у людей реально жорсткі загони. Ідемо далі. Оновлення. шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Через шістнадцять місяців. Понад рік тому я зробила пост, який отримав певну увагу, і потім я повністю про нього забула. Багато людей просили оновлення та фінал історії, тож якщо хтось пам'ятає цю сагу, ось вона. Якщо ви не читали попередній пост або не хочете, то сестра мого хлопця очікувала, що я пофарбую волосся у чорний і одягну певні кольори, палений оранжевий або зелений, на її весілля. Вона також намагалася виключити мене, сказавши, що не може забезпечити мені місце чи їжу, після того, як запросила мене і заявила, що буде рада мене бачити. Я відвідала весілля всупереч порадам всіх, і я так рада, що була там, щоб побачити той абсолютний хаос. І давай, бля, разъеби нахуй, расскажи, що там случилось. Боже, я надеюсь, вона жорстко проїбалася і жорстко хуйня натворилася, як я надіюся. Людей таких надо наказувати за їхню тупость, сука, і наглость. Щоб правильно почати, я маю розповісти про репетицію, яка теж була повним бардаком. Усі були роз'єднані і неорганізовані, планувальниця кричала на людей, хтось наступив на змію, і всі постійно забували, що вони тільки но відрепетирували. Змію? Откуда нахуй там змія? Чи вона так говорить про цю невесту, блядь? Що? Про... Що таке? Яка змія нахуй? День був дуже спекотним, а репетиція була на вулиці, тож усі були мокрі від поту і повністю виснажені. Після репетиції була вечеря, де я нібито осоромила всіх тим, що дістала пляшку адвілу, щоб дати моєму хлопцю, бо в нього була мігрень і пішла з ним до туалету, коли йому стало зле. Крім того, уранці перед весіллям його батьки надіслали повідомлення від імені сестри, де заявили, що мої пірсинги також не будуть дозволені, що призвело до того, що мій хлопець подзвонив і жорстко їх поставив на місце.
Попри все це, побачивши, наскільки поганою була репетиція, я просто мусила бути на самому весіллі. Звісно, я не знімала пірсинги і не фарбувала волосся, я прийшла, як я сама, у вузькій смарагдово-зеленій сукні. Коли я приїхала, я побачила багато людей з пірсингами, татуюваннями та пофарбованим волоссям. Я одразу помітила, що ніхто не носив зеленого чи палено-оранжевого, а головні кольори весілля були бежевий і рожевий. Як багато людей підозрювали, її імпровізовані правила були спрямовані саме проти мене, щоб, можливо, зробити мене посміховиськом або принизити. Піздець, сука, мразь, блядь. Хорошо, що вона пішла, прям хорошо. Прям хорошо, да. Надо було, надо було, сука, побачити цю всю діч, блядь. Тепер про саме весілля. Колонки для музики звучали так, ніби в них залили воду, а той, хто вмикав музику, двічі випадково ставив її на паузу. Замість квіткової дівчинки наречений мав свого дорослого друга, який розкидав квіти, і один гість ледь не пішов, коли той хлопець кинув квіти йому прямо в обличчя. Наречений вийшов під X Gonna Give It to Ya, дуже вишукана класика, поки його дружбові свистіли й кричали. Бабуся нареченої вирішила, що не хоче йти так, як було відрепетировано, і голосно сперечалася з координаторкою події, яка намагалася повернути її на потрібне місце. Усі переглядалися, жартували і шепотілися, і це було одне з найменш серйозних весіль, яке я коли-небудь бачила. Коли настав час фотографій, вона попросила мене стати у фото, але спеціально поставила мене у самий зад. Мій хлопець це помітив і взяв мене нареченою на руках, щоб я була в центрі кадру на кожному фото. Потім усім дали тарілки, щоб підійти і взяти їжу, і кожному дозволили лише одну тарілку. Я почекала, поки людина, що накладала їжу, не змінилася, і отримала дві тарілки. Наречена зникла на години, роблячи фотосесії, і всі нудьгували та чекали торта. Я чудово провела час, танцюючи з моїм хлопцем на прийомі, і виявилося, що наречена теж веселилася. Ми переглядали відео з прийому на сторінці фотографа, щоб знайти кадри з нами, і побачили її на фоні, де вона танцює на іншому чоловікові. Це ахуєнно. Це дуже круто, це класно, це приятно і це дуже з кайфом. Це іменно те, що надо. Дякую. І коли я кажу «на», я маю на увазі буквально на ньому. Її тіло було повністю притиснуте до цього випадкового чоловіка. Я прийшла, побачила, виглядала шикарно і посміялася з провального весілля. На цьому сага завершується.
Спасибо. Це було приятне оновлення, мені подобається. Дякую. Це було круто. Ідемо до коментарів. Коментарі. Коментатор. Вони досі одружені. Автор. Якось так, але ми з моїм хлопцем завжди вважали, що він може цікавитися чоловіками і що він одружився з нею для картинки. Мій хлопець якось приїхав до їхньої квартири, щоб забрати щось від сестри, і почув два приглушених чоловічих голоси та кроки, що тікали перед тим, як її чоловік трішки прочинив двері і спитав, що потрібно. Смішно, наскільки вони не зацікавлені одне в одному і наскільки показушними виглядають їхні стосунки. Коментатор. Хтось наступив на змію? Стоп, стоп. Ти не можеш просто так пропустити такий момент. Звідки змія взялася, яка була реакція і чи була змія в порядку? Автор. Це була досить маленька змія, яка просто оглушилася і хтось підняв її та поніс подалі. Але хаос, що почався через таку безпечну змію, був неймовірно смішним. Я так ніхуя не поняв, що за змія? Вона часть цього всього клоунади цієї, блядь, чи це просто случайна змія проповзала мимо, блядь, де ви взагалі знаходились, що там змії повзають? Іншому коментатору. Це була не дитяча змія, просто невеликого розміру. У місті, де я живу, є багато маленьких нешкідливих садових змій, і я постійно їх піднімаю. Вони зазвичай просто налякані і навіть не намагаються вкусити. Коментатор. Мене не лякають змії, вони мене навіть захоплюють, але це було весілля або прийом, і хтось просто випадково наступив на змію, і ви просто продовжили історію? У мене є питання! Автор. На змію наступили під час репетиції. Наречена хотіла, щоб усі прийшли на локацію і відрепетирувати, як вони будуть йти та де стоятимуть або сидітимуть. Її весілля було просто неба, тому усі ходили травою, і тоді хтось закричав, і ми побачили змію. Чийсь чоловік підняв її і поніс подалі. Коментатор. Питання. Як у них шлюб? Як ваші стосунки з хлопцем? І як зараз твої стосунки із сестрою хлопця? Автор. Здається, у них все нормально, але, як я згадувала, я досі не переконана, що вони справді приваблюють одне одного. Мій хлопець нещодавно зайшов до сестри по стілець, не знаючи, що її немає вдома, і коли він постукав, він почув два панічних приглушених чоловічих голоси. Ми давно підозрюємо, що її чоловік гей, і цей випадок зробив це ще правдоподібнішим. Наші стосунки чудові. На цей момент він сильно дистанціювався від своєї сім'ї через цей інцидент і через багато інших подій після цього. Наприклад, коли вони намагалися змусити його купити будинок, який він не хотів, і навіть замикали його на вулиці через це.
Вони завжди ставилися до нього як до лайна, тому це не дивно. Але ми зараз живемо разом і все прекрасно. Я майже не бачу його сестру і ніколи її особливо не любила, тож все так само. Вона та людина, яка живе не по кишені, намагається виглядати розкішно і влазити у борги, і це тип людей, яких я не терплю. Були також надзвичайно образливі повідомлення, які вона написала моєму хлопцю про мене, і це стало причиною, чому він перестав спілкуватися з нею на кілька місяців. Це був цвях у кришку труни. Ну і правильно, хай да нахуй. Невелика потеря. Таких людей, блядь, треба подальше від себе відкидати, відгороджувати, щоб вони не мішали жити. Не накидали негатива в жизнь, щоб... Е... Блядь, просто щоб не мішали жити, піздець, що говорить. Подальше їх просто, блядь, кудись туди. В кінець очередь по, по важливості для тебе людей, їх треба в кінець очереді, блядь, хай там десь сидять, щоб їх навіть не, не чутно і не видно було. І все. Ну і правильно. Бля, кайф, вообще кайф, те, що вона опозорилася, те, що цей, блядь, з мужичком там забавляється. Піздець, просто циркачі йобані. І так люди живуть, блядь, свою псевдожизнь якось нахуй. Прикидаються кимось, щось себе строять, блядь. Для чого це робить? Для кого? Живи, блядь, життя, не їби мозги другим людям. О, мя, не знаю. Стидно, блядь. Стидно, що є такі люди і з ними приходиться мать діло. А з другої сторони, блядь, тако читаєш, думаєш, це піздець, сука, як можна таким бути? І такий собі, бля, спасибо, що я не такий, чи не така, так класно, бля, так класно. А може ти така, а може ти такий, я тобі не заздрю, дуже не заздрю. Так жить, а таким, блядь. Вот давайте будемо називати таких людей Сарами. От прям це Сара, це класична, типічна Сара, блядь. Ну їх нахуй. Е, если у вас в жизни есть така Сара, блядь, правда. Если ви думали до цього моменту, стоїть, не стоїть з нею розірвати стосунки, просто м-м, нахуй. Не надо воно вам. Не надо воно вам, блядь, подальше. Буде спокій на душі. І повірте, перше время ви будете якось переживати, боятися там, що ви там зробили щось, ошибку якусь, вас там почнуть на вас загнати якісь друзі чи ще хтось. Но со временем ви должны замітити, як ваша жизнь стане лучше, менше стресу, менше проблем, повністю життя покращиться. Правильно вони зробили, що відказалися від них. Пішла на свадьбу, поугарала з них, блядь, убідилась, що вона була права, і все, і заєбісь. На цьому ця історія закінчилася. Історія доволі таки приятна. Мені понравилась. Мені нравляться такі історії. І, ну, я ж казав, мені нравляться історії, де такі люди получають наказання. Вона получила наказання у виді свого життя. Вона тепер буде жити, блядь, із своїм е, цим оборотнем, блядь. <laughs> Буде жити з ним, буду, вони будуть притворятися, що в них все хорошо. Ну, отак. Це саме лучше наказання для них, блядь. Хай живуть в цій, сука, кунсткамері своїй, в цій бульбашці, блядь, які вони создали. І все. Така історія приятна, прикольна. Ставте мені, будь ласка, за цю історію обов'язково лайк, теребоньте колокольці, щоб не пропускати решту відосиків. Ось вам ще один відосик про схожих циркачів. А також переходьте в опис під відео, там є посилання на мій інстаграмчик, там є посилання на джерела для підтримки. Якщо маєте бажання, підтримуйте мене фінансово, це не обов'язково, але це завжди вітається. Також там є посилання на Mindly з десятивідсотковою знижкою на перший сеанс. Дякую всім спонсорам, які підтримують це відео. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця, прожав лайк, протірібонив колокольці і просто написав коментар. Дякую вам всім. Цілую, люблю, бувайте. Побачимось через день. Па-па!